Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на воскі, і наша свічечка поспішає вам передати термінову інформацію від Всесвіту. Про що ви повинні почути прямо тут і прямо зараз. Давайте послухаємо нашу свічечку. Отже, дивіться на водичку і на вогник свічечки. Термінова інформація вам від Всесвіту. Про що Всесвіт хоче вам повідомити? Про що ви повинні дізнатися тут і зараз? Якісь зміни, знаєте, саме найближчий період часу будуть відбуватися зміни в вашому житті, обставини, умови життя будуть змінюватися, якісь зміни, які відкриють перед вами двері нових можливостей, що, звісно, дозволить вам покращити умови вашого життя на майбутнє, прийти до якоїсь стабільності. До речі, проект, ваші плани, сьогоднішні ваші плани, ваші ідеї на майбутнє, ви як наче будете від них відмовлятися на користь тих оновлень, з якими ви стикнетеся в самий такий найближчий час. Будете рахувати їх більш перспективними, тому і будете відмовлятися від цих планів і ідей. По-новому будете дивитися в сторону майбутнього. Якісь прояснення деяких обставин з минулого, що мають напряму відношення до вашого особистого життя, до вашого особистого щастя. Це дії близьких вам людей, що стали причиною руйнування ваших планів і надій в минулому. Десь далеко в минуле йде історія. І тут винуваті в цьому, в ваших руйнуваннях і надіях, два персонажі – жіноча фігура і чоловіча фігура.
Жінка, яка... Я не можу сказати, що вона робила щось з наміром вам нашкодити, бажаючи вам зла. Тут більше схоже на те, що робить вам на благо, оберігає вас, опікає вас, і тим самим такими своїми благими намірами вона фактично стала причиною руйнування ваших планів, ваших надій. А от чоловік тут у вас злобний персонаж, він також з вашого близького оточення, дуже близька вам людина в минулому. На сьогоднішній день спілкування з цією людиною зупинилося. Для вас він близька людина. От спілкування з цією людиною у вас немає. Ви захлопнули двері, закрили свій простір для цієї людини. І знаєте, з його сторони у вашу сторону йшла якась давка, а також спроба маніпулювати вами. Розумієте? Маніпулювати вами і вашим життям, вашими думками, вами. Тому ви відсторонилися від нього і захлопнули двері в минуле. На сьогодні ви не спілкуєтеся з цією людиною і не бажаєте з цією людиною спілкуватися. Так от, прояснення буде в тому, що ця людина після того, як не зміг якось управляти вами і вашим життям, буде прибігати до такого методу через злість і образу, не бажаючи залишатися в програшній позиції, він прибігає до якихось таки способи через магічні дії на вас, через магію. По типу, ах, раз ти не хочеш таким способом, то значить я спробую звідси на тебе діяти. Щось ви таке дізнаєтеся. Відкриється для вас, проясниться ця ситуація. Ну і, звісно, він став причиною дуже багатьох руйнувань у вашому житті, ваших планів і надій.
Так, ще один момент, ще тут один чоловік змальовується, тільки тут у цього чоловіка серце розбите. Також немає спілкування. Трапилася якась така конфліктна ситуація, як зрада зі сторони цього чоловіка. І ви пішли зовсім іншою дорогою. Ви прийняли рішення, ви вийшли з цих відносин, це відносини. Тут колишній ваш, він дуже шкодує про те, що він втратив цей шанс, і тільки зараз починає розуміти і цінувати те, що йому було надано долею, що йому був наданий шанс, а він ним не скористався. Не складається в житті цієї людини, в нього щось не виходить, і наміри в нього є налагодити з вами відносини. Буде намагатися підібрати ключики, і найближчий період часу Всесвіт вас попереджає. Чекайте, знаєте, як наче засланця від цієї людини, він буде намагатися таким чином прояснити ситуацію в вашому житті, а також знайти спосіб повернення. Повернення, повернути ці відносини, повернути вас. Життя не склалося, серце розбите, нічого не виходить, як зачахла людина, і що б він не робив, немає зросту в житті. Він розуміє свої помилки, але признаватися в них він не збирається. Він хоче знайти якимись такими, як окольними шляхами ходити, знайти зацепку, за яку він зможе вас зачепити. Тому він тут і направляє до вас, як наче посильних, щоб вони дізналися, що відбувається в вашому житті. І через цих людей він хоче якось вийти з вами на зв'язок. Чекайте, чекайте засланих козачків, скоро вони з'являться. І намагайтеся, якщо у вас немає цікавості або бажання, у вас тут просто образа залишилася, і тому вирішувати вам. Це залишається, як наче далеко в минулому, ви відпустили цю ситуацію, ви зцілили себе від цього тандему, так? Як я вже повторюсь, час пройшов, Намагайтеся якось закриватися від цих людей, не видавати ніякої інформації про себе. Тут постійно за вами слідкують, тут тотальний контроль, тут тотальне з'ясування ситуації через коло ваших спільних знайомих, що в вашому житті відбувається. Постійно йде спостереження за вами, тому що у людини є бажання повернути ці відносини, і він розуміє, що втратив цей шанс, життя його за це наказує, і в нього тому нічого не виходить. От до такого він зараз дійшов, такі в нього думки. Звісно, він буде намагатися, старатися відновити з вами відносини. І старайтеся, свічечка говорить, від цих засланих козачків закриватися. І не розповідати їм, не хвалитися, що у вас там все добре чи ще щось. Не говоріть їм ні погане, ні хороше. Намагайтеся уникнути цієї зустрічі, навіть якщо ці люди з вашого близького оточення, чи це ваші родичі, щось таке. Розумієте, тут сьогодні якось йде інформація, і я думаю, що її буде багатенько. Якісь оновлення йдуть в ваше життя, щось прямо змінюється, змінюється, закривається якийсь такий період минулих розчарувань, і йдуть помітні можливості, що будуть виводити вас до нових горизонтів. Таке відчуття, що вони будуть виводити вас, знаєте, як наче на лазурний берег. Як наче іспити ви пройшли, і, мабуть, те, що минуле, як би там не було, тому що не просто так свічечка сьогодні говорить, і Всесвіт дає вам таку підказку, що все буде прояснюватися. Все, що було в минулому закрите для вас, зараз буде прояснюватися, ви багато що дізнаєтеся. І з минулим вам потрібно буде попрощатися, не дати вашому минулому увійти в ваше життя знову.
Ви тут стоїте на порозі змін, великих змін, і завдяки цим змінам, як я вже на початку говорила, ваше життя і умови вашого життя, вони можуть круто поправитися. Ви можете вийти на стабільність, якій будете дуже радіти. Цій стабільності ви будете дуже радіти. Розумієте? Ну, зазвичай так і буває, коли життя приносить усілякі варіанти, можливості, так? Минулий негатив починає якимось чином, всякими способами вас повернути туди, потягнути вас назад. Тому, мабуть, Всесвіт вам і говорить, як попереджає, що зараз починається новий період в вашому житті, і той період, він вже закінчився. Ви пройшли всі ці страждання, всі ці іспити, всі ці хвилювання ви повинні відпустити і закрити в минуле двері, не впускати туди нікого. Особливо на тих людей, на яких у вас залишилися образи. Так. Хочеться поговорити про ваше оточення, воно тут займає таку особливу роль. І хочеться сказати, що ви така, знаєте, особистість, про яку всі говорять, всі пліткують. Дуже багато уваги до вашої персони, дуже багато. Я не знаю, що у вас в житті таке відбувається і яких горизонтів чи висот ви тут достигли. Вас люблять обговорювати люди, розумієте? Обговорювати ваше життя. Чомусь воно обговорюється. Постійно перемалюються ваші кісточки. Тут є як і негативні обговорення на вашу адресу, і дивування, і нерозуміння, непорозуміння, як ви з цим справляєтесь, з тими всіма труднощами, які є на вашому шляху. І дивуються, і зляться, і ненависть є, і плітки. Все якось таке, знаєте, впереміжку. Але ще раз кажу, постійно є обговорення вас і вашого життя. Постійно.
І тут от дивіться, перестаньте, знаєте, тут який момент? Більше закриватися, менше хвалитися своїми досягненнями, менше говорити про свої плани на майбутнє. І знову ж таки, все це впирається на той перехід, до якого вас готує Всесвіт. Всесвіт вас попереджає, що зараз будуть у вас можливості, нові можливості. І він говорить, щоб ви про них не розмовляли з людьми, ну, не знаю, можливо, там за чашкою кави, не обговорювали це, якісь моменти. Це зрозуміло, що хочеться поговорити про життя, хочеться комусь щось розповісти. Не знаю, можливо, про якісь можливості, які ви бачите перед собою. Хочеться, можливо, звернутися за порадою, послухати думку оточуючих. Але Всесвіт говорить, що все може повернутися не на благо вам. Зараз ви повинні просто прислухатися до вашої інтуїції, до голосу вашого серця. Інтуїція у вас є, вона працює добре, ви знаєте, що хочете від життя, і краще, чим ви, приймати рішення стосовно майбутнього, ніхто вам не розбереться, тільки ви. Ви можете приймати рішення, ви повинні покладатися тільки на себе і на своє внутрішнє відчуття, на вашу інтуїцію. Бачите, тут навіть показано, щоб ви обійшли стороною, і життя буде виводити вас на ту платформу, яка вам необхідна. Навіть якщо ці люди не помічені в якихось таких негативних проявах на вашу адресу, справа не в цьому. Справа в тому, що ці люди можуть не думати про те, що вони обговорюють вас з іншими людьми, а цей негатив проти вас буде працювати, а він буде летіти на вашу адресу. Тому тут такий момент, коли ви стоїте на порозі цього всього, і щоб ніщо цьому не завадило, ви будете бачити ці можливості, ви будете їх відчувати, ці можливості, що щось змінюється. Просто намагайтеся менше про це говорити, і все буде так, як повинно бути.
Так, бачите, ось і вийшов у вас тут ангел-охоронець. Такий захист іде від вашого ангела-охоронця, як наче крилом він підштовхує вас до цих змін. Одним крилом закриває, як наче надходження, вплив минулого на вас. Ви бачите, який поворот ви будете різкий робити і на яку стабільну платформу ви будете виходити. Ви тут хазяїн своєї долі чи хазяйка, так? Ви самі будете будувати своє майбутнє, ви його будете створювати, і всі умови вам будуть надані для цього. Ваш ангел-охоронець просто буде виводити вас на таку платформу. Він підведе вас до цього, щоб ви змогли збудувати своє життя так, як ви цього хочете. І всі образи, всі розчарування і втрачені, зруйновані надії і плани, вони залишаться в минулому. Ви самі собі хазяїн чи хазяйка. Стільки сил і стільки міці, стільки є в вас. Ну, мабуть, рідко таке буває, що було ще у комусь. Ви дуже сильні. Ви сильні духом, ви сильні тим, що ви вірите в свою долю, вірите в своє щастя і вірите, що ваше щастя в майбутньому. А значить, це придає вам сили, дозволяє якось пройти всі перепони і двигатися по направленню до сонечка, по направленню до свого щастя. Так, все буде змінюватися. Тут прямо вібраціями показано, що одне за одним, як хвилями буде вас викидувати на нові берега. Вибратися вам з цього болота, хвилі пішли, і ви виходите, виходите. І тут стоїть ваш ангел-охоронець, який одним крилом підштовхує вас, а іншим, як наче прибирає, закриває це минуле. Прийшов час змін і по долі, і вищі сили вмішуються в цю ситуацію, підштовхуючи вас, можливо, як на початку ми говорили, що найближчий період часу, якщо ви пам'ятаєте, в самий короткий термін будуть відбуватися помітні зміни, ви будете їх помічати.
І в цьому буде заслуга вашого ангела-охоронця. Він буде вас підштовхувати через якісь події, через якісь обставини, через якісь можливості. Неважливо як. Важливо, що вас виштовхнуть в кінці кінців на цю платформу. І ще раз кажу, ви повинні бути хазяїном своєї долі. Від вас залежить, яким буде ваш шлях в майбутньому і ваше життя в майбутньому. А можливості вам в житті будуть надані, і ангел-охоронець вам в цьому допоможе. За це можете навіть не хвилюватися. Відчувайте, слухайте свою інтуїцію, прислуховуйтесь до вашого внутрішнього голосу. Так, що ще? Якісь в сфері фінансів, в сфері вашої діяльності, роботи, тут якісь також відкриваються шикарні перспективи. І якщо ви зараз знаходитеся в пошуку роботи, то знову ж таки, бачите, тут ангел-охоронець поряд. У вас в житті дуже багато чого повинно змінитися в дійсності. І тут ви, як наче ключики якісь знаходите, ви також тут перед вибором будете стояти, можливості вам надаються. І якщо довгий період часу ви були на паузі, не могли знайти хорошу роботу, то тут вам надаються варіанти, і ви будете обирати ці варіанти. Не один, а декілька, розумієте? А якщо ви, наприклад, працюєте за спеціальністю і вам подобається ваша професія, а результати були нульові, знову ж таки пауза, тут говориться про паузу, кожен дивіться по своїй, звісно, ситуації, то тут буде прорив, тут буде зріст, і все це під якимось таким зорким оком вашого ангела-охоронця. Він хвилюється тут. Він хвилюється, він хоче вам допомогти, і він хвилюється саме за ваше благополуччя в майбутньому. Тому що наступає той момент, який ви просто не повинні втратити, просто не повинні пропустити. Йдуть якісь можливості, які дають вам шанс оновити і покращити ваші умови життя. Тому допомога ангела-охоронця, вона як начебто тут потрібна.
І чому, можливо, ці зміни, які наступають, і ось-ось наступлять в вашому житті, вони як притягують отой негатив з минулого. Як наче відчувають люди, коли вони повинні з'явитися, коли вони повинні забрати у вас якісь там поправки. От відчуття таке, що інтуїтивно вони відчувають, що у вас якісь будуть зміни. Тому вони будуть лізти, тому вони будуть про себе нагадувати. Свого роду така, знаєте, підлянка, підлість буде. Тому тут виходить ангел-охоронець. Він буде все робити для того, щоб вас підштовхнути до цих можливостей. І в сфері вашої діяльності також. Тут поправка повинна бути фінансова, тут повинно бути покращення вашого матеріального становища. Тому що тут також свого роду опора, на яку ви можете спиратися, щоб змінювати ваше життя, умови вашого життя, підніматися на якісь такі висоти, реалізовувати якісь ваші надії і мрії. Розумієте? Ви тут бажаєте якусь стабільність, і вона є, її видно на горизонті. Тому все, що зараз буде відбуватися навколо вас, оці зміни, які будуть навколо вас, а це все буде відбуватися тільки для того, щоб ви опинилися саме в тому місці, де ви хочете опинитися. А це ваша стабільність, ваше щастя, ваш спокій. Так, начебто я все вам сьогодні озвучила. Хочеться побажати вам, щоб в вашому житті сьогодні завжди здійснювалися тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я вам цього дуже бажаю. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.